Планувала підірвати будівлю Т Ц К. Ес Бе У затримали агентку Еф Ес Бе, яка на замовлення Р Ф готувала теракт біля рівненського Т Ц К. Як встановило розслідування, на співпрацю з ворогом погодилась сорокадвохрічна жителька Вінниці, яка потрапила до уваги Еф Ес Бе під час пошуку швидких заробітків на телеграм-каналах. Низка медіа публікує ймовірні фото зрадниці. За вказівкою окупантів агентка прибула до Рівного, де спочатку провела дорозвідку поблизу міського Т Ц К і звітувала про це своєму російському куратору. Для вчинення злочину жінка підготувала саморобний вибуховий пристрій. За інформацією правоохоронців, його вона мала залишити поблизу військового об'єкта, коли на території перебуватиме максимальна кількість громадян. Однак загинути на місці злочину могла, ймовірно, й сама виконавиця.
Як свідчить наявна інформація, російська спецслужба планувала підірвати саморобний вибуховий пристрій разом з терористкою, щоб ліквідувати її як зайвого свідка. Контррозвідка С Б У своєчасно викрила агентку і затримала її, коли зловмисниця прямувала до локації спланованого теракту.
Жінка наразі перебуває під вартою. сорокадвохрічній агентці повідомили про підозру одразу за двома статтями – державна зрада та незаконне поводження з вибухівкою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.